Фіскальна служба провела перевірку одного з чинадіївських бізнесменів Василя Минди і постановила: він винен у держбюджет 8 мільйонів гривень. Представники підприємця кажуть, акт складено з порушеннями та ще й без участі самого бізнесмена на основі документів, котрі підприємець не подавав у фіскальну службу.
По выводам этого акта, который был сделан без его присутствия, без его повідомлення, без каких-либо дач документов с его стороны, не в помещение его производственных мощностей, был сделан налоговой службой. Под этими декларациями нету ни одной печати, ни одной подписи господина Мынды. Ни по одной.
В обласному управлінні фіскальної служби кажуть, безперечно, будь-який акт мають показати підприємцю, і лише після ознайомлення і особистого підпису акт визнається дійсним.
Особа, яку перевіряли, має бути ознайомлена з актом, може свої до акту бачення висловитися, тобто може оскаржувати акт і на стадії написання акту вже бути не згідним з ним. Сказати, відверто кажучи, чи було проведено перевірку не виходячи з кабінету, я на це питання відповісти, на жаль, не можу.
Представники підприємця наполягають, про перевірку дізналися випадково, а на вимогу показати акт їм відмовили. Тож документ витребували лише через суд. Та поки адвокати оскаржували легітимність акту, фіскальна служба подала на бізнесмена до іншого суду через несплату податків.
На підставі матеріалів, які були зобрані в ході перевірки, відомості були внесені до єдиного реєстру. На даний час в даному кримінальному провадженні проводяться слідчі дії. Слідство поки що триває.
У фіскальній службі запевняють, досліджують всі факти порушень своїми працівниками у цій справі. Якщо такі доведуть, то справу закриють, а винуватців покарають. Та поки що ні суд, ні внутрішні розслідування не завершились.